А что происходит?
Давай.
Перелезли через калитку.
Да.
Что это такое? Так а вы кто?
Мы из полиции.
Не надо.
Не надо снимать на камеру.
Как не надо?
Ну вот так.
Все надо.
Ну, тебе же объясняют, что документы, документы фиксировать на камеру не надо.
Я тоже по-нормальному объясняю.
Максимальний шок від національної поліції, незаконне проникнення до житла та володіння людини. Те, що ви зараз побачите, це просто злочинне формування, яке увірвалося до помешкання людини. Як це взагалі може вкластися в голові, коли ти знаходишся в себе вдома, на своїй приватній власності, а невідомі люди ходять по подвір'ю та ще й забороняють фіксувати вчинюваний ним злочин?
Добро.
Доброе утро. А что происходит?
Ничего не происходит. Вы нас снимаете?
А что вы, да? А что вы зашли ко мне в дом?
Давайте для начала познакомимся, потому что стучим, стучим, никто не выходит, не открывает.
Перелезли через калитку.
Да.
Что это такое?
Вы хозяин дома? Как вас зовут? Владимир, очень приятно. Меня Владислав зовут. Есть разговор к вам.
Ну, слушай, о чем?
Сейчас мы все объясним. Идемте к калитке.
Не, давайте тут, вы же перелезли. Что, в чем проблема?
А вы кто?
Сын?
Вы кто? Сын? Как зовут?
Да.
Не надо мне тычить в лицо телефоном.
Какая разница? Вы кто? Да как не надо? Вы зашли на чужую территорию.
Ну так мы вам стучали полчаса уже вам, понимаете?
Вы перелезли.
Полчаса стучим, никто не выходит.
Ну, <laughs> конечно, утро. Все спят.
Ну так стучим, стучим, вышли бы.
Так а вы кто?
Мы из полиции.
Где документы?
Сейчас покажем.
Ну, показывайте уже, ну вы же залезли сюда.
Да мы покажем. Ну не надо фиксировать все на камеру, хорошо?
Надо фиксировать, а как иначе? Вы залезли на чужую территорию. Давайте документы.
Сейчас покажем вам документы.
Показывайте уже.
Ну, их снимать не надо, документы. Я вам покажу.
Их надо снимать, вы залезли.
Нет, документы снимать не надо.
Я не знаю, кто вы. Кто вы?
Я же вам говорю, что мы из полиции.
С какой полиции?
Полиция.
А вы кто?
Тоже.
Ну так показывайте документы.
Как, как, как зовут?
Перший момент, про який ми будемо говорити. Вдираються на подвір'я, представляються нібито поліцейськими. Жодного підтвердження немає, що це саме поліцейські. Без однострою, без документів. В чому взагалі була проблема представитись? Є норми чинного законодавства, є приватна власність, вона недоторкана. Ніхто не має права потрапити на приватну власність без рішення суду. Право власності не може бути обмежене за будь-яких умов. Але, як бачимо, ці поліцейські дозволяють собі робити все, що їм заманеться. Що в першу чергу вони повинні були зробити, якщо вони дійсно є поліцейськими? Виконати вимогу свого профільного закону, представитись та пред'явити документи. Окрім того, поліцейські мають єдиний однострій. На однострій поліцейського розміщується спеціальний жетон. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксувати її за допомогою технічних засобів. Поліцейський, який виконує службові обов'язки в цивільному одязі, зобов'язаний завжди мати при собі спеціальний жетон.
Окрім того, пам'ятаємо, що фіксувати поліцейських, в тому числі їхні посвідчення, не заборонено. Згідно статті тридцять четвертої Конституції України, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій власний вибір. Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних вказує, і інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є працівники поліції, не є конфіденційною, а є відкритою. Вимога не фіксувати є максимально абсурдною, оскільки громадянин знаходиться на своїй приватній власності та може робити все, що йому захочеться. Ці особи навіть не змогли підтвердити, що вони дійсно є поліцейськими. Законодавства для них взагалі не існує. Вони дозволяють собі все, і це тому, що немає жодної відповідальності за такі дії. Вона взагалі є, але відносно цього кола осіб вона чомусь не діє. Коли права людини, що прямо передбачені в Конституції України, порушуються, нікого не притягують до відповідальності.
Вот вы залезли куда? Мужики, вы же не к себе домой зашли.
Потому что мы стучим, никто не выходит.
И шо? Где написано, что можно перелезть на чужую территорию?
Слушай, э, тебя вызывает начальник уголовного розыска. Хочешь побеседовать?
Я говорю, где написано, что можно перелазить?
Давай, возьми.
Так <laughs> вы, вы сами понимаете, что вы сделали?
Вопросы к вашему Начальник розыска
Так мы что объяснили уже.
Что вы объяснили?
хочет побеседовать.
Что стучали, звонили, кричали, никто не выходит, полчаса стоим.
Так, конечно, суббота. С чего вдруг кто-то должен выходить в семь утра?
Да не то, что с чего вдруг, ну вот решили убедиться, может, что-то произошло здесь.
Видеозапись, похож на него,
Что произошло?
Вот и зашли, ну мало ли, вдруг что-то случилось, а вот зашли убедиться, что с вами все в порядке.
В связи с чем? Все в порядке. Можете уходить, перелазить, как и залезли.
Стаття тридцять Конституції України встановлює, що кожному гарантується недоторканність житла. Є вичерпний перелік підстав, лише за наявності яких допускається проникнення до житла чи іншого володіння. Це невідкладні випадки, пов'язані з рятуванням життя людей чи майна, це безпосереднє переслідування осіб, які підозрюються в вчиненні злочину, чи припинення кримінального правопорушення, що загрожує життю осіб, які знаходяться в житлі або в іншому володінні. І якщо є наявними ці підстави, то проникнення поліцейського до житла чи іншого володіння не може обмежувати її право користуватися власним майном. Про застосування вказаного поліцейського заходу обов'язково складається протокол. Навіть якщо це дійсно були поліцейські, то жодної законної підстави для проникнення до житла, як ми побачили, не було. А це вже незаконне проникнення до житла. І за це має бути кримінальна відповідальність за статтею сто шістдесят другою Кримінального кодексу України.
Как к себе домой заходят. Еще и ворота открыли.
Они открыты были.
Они не были открыты. Вот здесь стояла резьба. Ну выходите, вас сюда никто не звал.
Ну сейчас, сейчас подойдет же, сейчас.
Так выйдите, я вас что, сюда запросили в гости или что?
Сейчас выйдем, хорошо. Сейчас выйдем.
Ну так встаньте там и ждите.
Хорошо.
Ну что хорошего? Так ну выйдите туда. Что вам здесь, медом намазано или что, не могу понять?
Не надо так говорить.
Ну а как тут разговаривать? Ну объясните мне, к вам зашли домой, вы что бы сделали?
Культурно и вежливо, хорошо?
Вы хозяин своего дома, к вам заламываются.
Смотри, мы зашли, мы ничего не сделали.
А что, надо еще, чтобы что-то сделали?
Нет, мы что-то сделали.
Вообще <laughs> шикарно.
Мы ничего не сделали.
Выйдите уже за калитку.
Город Рени, вот такие вот неопознанные лица заламываются в дом.
Открыл?
Они сами открыли, вот.
А.
Говорит, было открыто.
Ну да, конечно, было открыто.
Вас можно сюда?
Можно, можно.
Надо приехать в отдел. Никто не против.
Да нет, ребят, ну что тут, где, вы что, беспредел вы, что ли?
Я, я не... Так а что?
Я сам работал в правоохранительных органах. Был начальником милиции, был. Я всю процедуру знаю.
Очень рад.
двадцать четыре шестьдесят три номер машины.
В чем трудность приехать?
Нет, давайте официально все делать по закону.
Хорошо, сейчас. И человек выпишет вас тоже.
Пошли.
Ну, побудь красиво уже сам.
Где болт?
Где болт? Где болт?
Какой болт? Ну, он там вот, нет.
Ну, шайба, шайба.
Где болт? Ну, где?
Вот, вот, шайба где.
Такие тоже умные, блядь. Пиздец. Смотри.
Чому поліцейські дозволяють собі так себе поводити? Заборона відеофіксації їхніх дій – це просто спроба приховати свавілля. А незаконне проникнення до житла без рішення суду – це грубе порушення Конституції. Громадяни мають право фіксувати протиправні дії та захищати свої права. Закон один для всіх, і поліцейських це стосується в першу чергу. Так, дехто з поліцейських забуває, що їхнє завдання – захищати права громадян, а не порушувати їх. Вони мають не лише повноваження, а й обов'язки, які прямо передбачені у їхньому профільному законі, де чітко вказано неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, які регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових обов'язків та наказів керівництва. Поважати та не порушувати права і свободи людини, надавати невідкладну домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків або які опинилися в небезпечному для їхнього життя чи здоров'я стані, зберігати інформацію з обмеженим доступом та яка стала йому відома у зв'язку із виконанням службових обов'язків. Їхній профільний закон встановлює такі обов'язки.
До речі, в нашому A D-шопі є багато корисної для вас літератури. Переходьте в опис під цим відео.
Слушай, э, тебя вызывает начальник уголовного розыска. Хочет побеседовать.
Я говорю, где написано, что можно перелазить?
Давай, возьми, возьми с собой документы. Возьми с собой документы и давай пройдем. Пройдем.
Да что еще взять?
Тут уже дуже стало цікаво, чи дійсно їхній керівник дав таке розпорядження протиправно проникати до володіння людини, порушувати статтю тридцять Конституції України, чи це їхня колективна тупість? А я вам нагадую, що поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. І як після такого громадяни мають ставитися з повагою та довірою до поліцейського? Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності і діяльності органів і підрозділів поліції. То про яку ефективність поліції може йти мова, якщо поліцейські дозволяють собі просто вриватися на приватну власність, без законних підстав, без однострою та ще й без документів, і забороняють фіксувати вчинюваний ними злочин? Це добре, що в цьому будинку було декілька чоловіків, а якби в цьому будинку була жінка з маленькими дітьми? І по її подвір'ю ходять якісь незрозумілі люди. Це нормальне відношення до людей. Цей чоловік, господар свого дому, знає свої права, і цим злочинцям довелося просто піти. Дарма тільки не так, як вони спершу потрапили на його подвір'я.
Все в порядке. Можете уходить, перелазить, как и залезли.
Ми дуже сподіваємося, що це відео буде максимально поширено і на нього все ж таки звернуть увагу та ці недополіцейські понесуть відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Тому, друзі, якщо поліцейські не можуть вивчити свій профільний закон, ми будемо його вчити разом. Тільки знаючи норми Конституції, знаючи свої права, ми можемо себе захистити від цього свавілля. Долучайся до нашої спільноти однодумців, клубу юридичного захисту Водія A D. Чим більше нас, тим ми сильніші. Підписуйся на цей ютуб канал, а також на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин та не пропустити найважливіше. Обов'язково став лайк, а свою думку лишай в коментарях під цим відео.